Доброго дня, Миколаїв. 22 грудня, 24 рік. Продовжуємо працювати в садку, не дивлячись на похмуру погоду, болото, лабутени, незамінна річ в селі. Вон бачимо, яка болотяка. А ми працюємо. Що ми робимо? Копаємо підщепу на кизил. Ну, а так загалом все в нас добре, як і у всіх українців, всі ми тримаємося. Ну, відео буде про кизил. Замовила людина підщепу. Не знаю, чи підщепу, чи сіянці. Трьохрічні сіянці. Ну, там вже не трьохрічні, там є і чотирьохрічні, десь попадаються. Вони так в загущеному, як зростали, лишилося там. Зараз покажу, як ми копаємо. Загалом, починаючи з чого, це так, якщо трьохрічна, ну так і 5 років. Чому? Тому що ось, бачите, кизил. Не бачите. Не бачите? Чому? Тому що він посіяний рік назад. І це тільки навесні цього року почне сходити. Ну, сходити почне відсотків 70. Як я завжди спостерігаю, відсотків 70 сходить, а інші 70 то вже на 30, не 30, навіть там менше, відсотків по 10, по 20 сходять наступні 2 роки. Бо насіння проростає, 2 роки лежить. Ну, тобто, якщо ви його зараз посієте, воно зійде аж навесні 26-го року. Ось це являється двохрічка. Хто спостерігає, ну, звісно, в цьому році дуже маленька двохрічка. Бачите, її навіть і не видно. Ось так покажу. Висота її 15 сантиметрів, ось до 20. Була посуха, прирости великі не дала. Але цій вже школці <clears throat> це вже 2 роки. Ось трьохрічка. Оце вже трьохрічка. Висота 50 сантиметрів, 40-50 сантиметрів. Ну, це у нас на півдні. Так вони слабенько зростають, тому що їм потрібно полив, та й вони у нас зростають, щоб затінку під деревами, але начебто й затінок, але виходить, коріння теж живляться і забирають вологу цих дерев. Тож поливати потрібно ще більше. Ось помічники прийшли на плече, вилізли. Да, помічник? Як завжди, ось такі помічники. Ось.
Ось у нас власнокореневий. Бачите, лишився, хто спостерігає, лишив я собі все-таки власнокореневий, один такий гарний. Як гарний? Ну, гарний. Всі вони були одинакові. Є ось власнокореневий. Це хто спостерігає, це методом відводок зроблений. Власнокореневий. Не сіянець, не щеплений, це семен власнокореневий. Не роблю я вже такі експерименти, але працює, все працює. Така рідкість, ви таке ніде не зустрінете. Я не бачив на крайній випадок. Що у нас тут є в школці? Кому цікаво. Ладно, не будемо розповідати, є тут ось посіяна ожина. Тут у нас <coughs> 2 роки вже мучається жимолость, але дала ось такі вже гілочки. Тут у нас каштани посходили їстівні, брали ми на насіння. Ну, йдемо до нашої школки кизилів, які ми купуємо. До речі, ось тут теж посіяні насіння кизилу, яке має зійти. Має зійти навесні. І ось ми підкопали нашу школку. Підкопали ми з однієї сторони, з другої. Болото дуже сильне. Має ось такий розмір. І зараз в прямому ефірі ось так ми витягнемо його, струсимо, тому що все одно людині відправляти. І ось така коренева. Так, щоб було видніше на жовтому фоні. Ось таку кореневу ми копаємо. Кореневу, чуєте? Маємо кореневу. Це сіянці. Сіянці, я ж кажу, ну подивіться, яка якість. Якість, мій палець товстіше карандаша по-любому. Ну, будемо, як я попередив, відправляти ось так. Все в кучі. Тому що це, звісно, дорожче було б, то дешевше. Я сказав, ось так я копаю, є цей рядочок і відправляємо. Але тут шикарно, тут не то, що вже прививати, дивіться, яка коренева. І коренева, і стовбур для прививання дуже добрий. Ось витрушуємо. І ось таку маємо кореневу. Так що, звісно, виростити таке. Хто думає, що посіяв, і воно собі росте, ні. Дуже потрібно догляд за цим всім. Полив, як бачимо, 3 роки коренева, поверхнева, кизила поверхнева коренева. Так що такі справи, що ще розповідати, показувати. Якось <clears throat> покажу про свої щеплення, десь щеплення, які ми, бо сьогодні ходив, дивився там на щеплення.
Є у нас ось саджанці ожини ремонтантної. Таку я штучку зробив під ожину. Бачите, яка гарна. Щоб ожина не стелилася по землі. Ще в нас тут декілька сортів є нових. Розповім про щеплення, як робити, як не робити. Ось така яблуня є. Вчора дівчата змітали, тут яблука висіли, не подобається. Вирішив був перещепити. Ось так. Які помилки, як робити правильно, щоб не робити помилок. Є в нас дерево сад. Є ми вчора. Це отака буде вже екскурсія по садку. Хто наш фундук миколаївської селекції, дуже гарний, дуже шикарний фундук, який мені подобається. Наші кизили ось тут зростають. І ось дерево сад, можна сказати, деревина, на якій більше десятка сортів, де вже в нас тут є в нас і Семеренко, яке вже роки 3 тут плодоносить. І ось купа різних сортів, кожна гілочка — це різний сорт. Навіть ось на стовбуру прищеплено. Але це відео, там у нас азимінки ростуть, там у нас ми посадили. Це у нас садок екзотики. Ми робимо тут сад екзотики, кизили, азиміни, кудранія, хурма, гранати і все інше. Так що тримаємось і буде все добре. Коли кожен буде робити свою справу. Дівчатка вчора тут вигребли, помічниці мої. Які дівчатка? Дівчатка — це мої рідні. Донька і дружина. Це мої помічники. Ніхто не допоможе тобі, крім твоїх рідних. Тримаємось, і буде все добре. І в нас, і в Україні, в кожній родині, коли кожен буде займатися своєю справою і робити те, що він вміє в цьому житті робити найкраще, щоб нікому не нашкодити. Дякуємо воїнам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі. Тримаємось, і буде все добре.